Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
двадцять четвертого серпня на День Незалежності ГУР, спецпризначенці ГУР здійснили операцію в Криму. Туди висадилась невелика диверсійна група, провела бойове завдання, а напередодні там знищили провідну російську систему П П О Ес чотириста «Тріумф». От якщо аналізувати всі ці дані і попередні удари по Криму, наскільки наразі вразливий півострів і чи є можливість росіянам закрити ці вразливості?
У них немає можливості закривати вразливості, це стосується не тільки Криму, а й всієї Росії. Вони сконцентрували основну масу е, як військовослужбовців, так і е, каральних структур в, на окупованій території України. І е, таким чином Росія в них залишилася незахищена. Це демонстрували наші е, союзники з російських підрозділів, які воюють за Україну, які заходили на територію Білгородської, Курської області. Вони не можуть перекрити кордон е, навіть е, з Україною. Це неоднократно е, продемонстрували наші е, партизани в Криму. Е, зараз це активно демонструють наші е, спецпризначенці. Тому я думаю, що проблема, з якою зіткнувся е, е, Кримський півострів е, щодо його можливості, неможливості, вір, вір, вірогідності в найближчий час, що такі акції будуть повторюватися і збільшуватися, це е, дуже яскраво видно було, що, що відбувалося двадцять четвертого числа.
Власне ж, начальник військової розвідки Кирило Буданов і анонсував, що в Криму будуть проводитись наземні військові операції. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов теж казав, що розглядається можливість військового, військовим шляхом звільнення Криму. А от взагалі, які передумови і які обставини мають відбутись, щоб було зрозуміло, що ось ми напередодні от уже деокупації Криму? Це щось має бути конкретне?
Ну, ми маємо вийти на адміністративний кордон Криму, це раз. А по-друге, ми маємо закрити питання з Кримським мостом, чи як його кримські татари називають Путінським мостом, бо вони не дуже цим люблять цю назву. Тому, коли оці два питання будуть закриті, я думаю, що питання і в Росії виникне, а чи нам потрібен Крим? Тому що Крим був потрібен тільки з одною метою, з метою плацдарму для нападу на Україну. Крим потрібен, якщо є сухопутний коридор, якщо є вода, є електрика в Крим.
Все. Якщо ці три, ті три умови не будуть виконані, Крим – це чемодан без ручки, і тримати його, і фінансувати, і, не знаю, там, створювати якісь, якусь базу протидії, це просто викидання грошей в нікуди. Тому що активізація протидії е, і партизанські рухи будуть е, тільки збільшуватися. А вести партизанську війну на території Криму, ну, досить ефективно можна, там є і гори, і ліси, і, і є печери. Якщо хто не знає, то, в принципі, теоретично від Феодосії до, до Керчі можна прийти, не виходячи на, на підземелля.
А як буде донести цю інформацію росіянам? Адже це скільки років було основним меседжем «Крим наш». Ось і Росія віддає Крим. Що буде далі?
Ну, на, насправді, вже багато експертів казали, що в Росії це не є проблема. Медійна складова Російської Федерації побудована таким чином, що будь-що можна е, вийти і сказати, що так має бути, і все. І ніхто нічого, навіть питання не буде задавати. Вони ж е, зараз воюють не з Україною, якщо судити по їхніх е, інформаційних масивах, вони воюють з НАТО. А тут вони заявлять, що, ви знаєте, ми от не змогли протистояти, на жаль, е, санкції довели нас до такої ситуації, що нам треба було або спасати всю Росію, яка може розвалитися, про що, до речі, Путін вже казав, або ми е, тимчасово покидаємо Крим. Вони ж не скажуть, що вони віддають його. Ми тимчасово покидаємо. Так само, як вони тимчасово покинуть і Крим, і це, і Луганськ, і Донецьк.
Власне, про санкції. От чимало ЗМІ і представників розвідки розповідають, що Росія налагодила самостійне виготовлення дронів-шахедів. Окрім того, у російських дронах «Ланцет» велика кількість підсанкційних компонентів. От чому санкції в цьому аспекті не працюють?
Не працюють, тому що е, це стосується не тільки нас, чи навіть без, безпосередніх виробників е, цих е, речей. Вони е, налагодили ситуацію через треті країни, через е, фірми прокладки. Е, якщо е, такі фірми виявляються, вони підпадають під, під санкції, е, постачання припиняється. Тобто робота ведеться, але вона е, як з нашої сторони, так і зі сторони противника постійно е, ну, е, змінюється. Ми виявляємо фірми, вони е, створюють нові обходні, е, ну, обхідні шляхи. Тому будемо працювати і надалі, я так розумію, і будемо припиняти можливості е, фінанс... ну, не тільки е, постачання, а й фінансування деяких речей за кордоном через е, треті країни, через фірми проксі. Тому Війна, вона така справа, обоюдоостра.
От, власне, щодо цих дронів. Раніше ці дрони постачали Іран, постачав до Росії, потім в силу якихось взаємних обмінів Іран якби побудував чи передав технології Росії. Росія по всіх даних ніби як в себе на території зараз виготовляє дрони-шахеди, будує заводи, навіть, здається, на території Білорусі. А, і за даними розвідки, вони планують до кінця року, в них є стоїть план тисячу триста дронів-шахедів самостійно виготовити. А на вашу думку, а чи є в них от фізична можливість в таких об'ємах виготовляти ці дрони?
Є е, фізична можливість виготовляти певні деталі цих дронів. Це корпуси, які вони виготовляють, це акумулятори, які вони там використовують, і це, можливо, двигуни. Двигуни можна виготовляти на будь-якому е, автопідприємстві. Це звичайний двигун е, від китайського мопеда. Е, проблема в іншому, проблема в начинці. От з начинкою у них, в них справді проблеми, і е, на, на, насправді вони ще не налагодили і наразі просто не можуть налагодити е, виробництво, тим більше в такій кількості, як тисяча триста там десь на якийсь е, період. Тому все, що зараз відбувається, це часткова заміна деталей іранських і е, багато е, така е, багато е, корпусна зборка. Тобто фактично приходить е, недороблений шахед, який там е, корпус, е, двигун, не знаю, що там, е, акумулятор, ми вже бачили російський, е, приєднується, і він пішов в роботу. Тобто поки що повноцінного виробництва, який міг би замінити е, іранські поставки, в них немає. Чи вони вийдуть на них? Ну, будемо дивитися. Е, поки що в них це не вдається, хоча вони там анонсували це на, на кінець двадцять третього року.
До речі, чимало країн припускають, що саме Китай надає чималу допомогу у війні Росії. Один з окремих факторів – це, як ви кажете, країни-прокладки. І от є мова про значне збільшення поставок у Казахстан підсанкційних товарів, які потім потрапляють до Росії. А на вашу думку, це питання часу, коли Китай почне надавати Росії летальну зброю? І якими мотивами взагалі керується Китай у цьому процесі?
Китай е, точно не е, почне напряму щось поставляти, е, і тим більше через державні структури. Це так само е, компанії прокладки, які одноденні, вони щось купляють в Китаї і щось ніби постачають там справді в Казахстан, Киргизстан, не знаю, там ще якісь країни, а вже звідти це все пере, пере, перекидається в Росію. Тому це дуже важко відслідкувати. Але прецеденти є, вже деякі фірми китайські потрапили під е, санкції, і санкції діють в тому плані. Тобто з кожною такою оборудкою е, стає все складніше е, викупити ту чи іншу деталь, тим більше в значних партіях.
Чи, чи, чи почне Китай відверто це робити? Я переконаний, що ні. Як боротися з країнами е, прокладками? Ну, так само, тільки вказуючи їхньому керівництву на е, ті злочини, які здійснюються на їхній території, і е, починати е, працювати санкційно з тими структурами, які е, е, зареєстровані на їхній території. Це, до речі, досить не подобається багатьом країнам, але іншого шляху, ніж вираховувати їх і е, накладати на них санкції, іншого шляху просто немає.
А от якщо проаналізувати взагалі всі ці от допомоги інші країни, оці всі прокладки, це більше як допомога Росії не впасти ще нижче, чи ця допомога є значною і Росія справді набирає міць за допомогою цих от товарів?
Вона не набирає місці, вона тримається на плаву. І, і це дозволяє хоча б якось замінити ті чи інші речі, які вона раніше отримувала тисячами. Воно не ефективно, але воно дає можливість, ще раз наголошую, триматися, тримати виробництво хоча б на якихось показниках.
А що, на вашу думку, може вплинути взагалі на погіршення чи розірвання відносин між Росією і Китаєм?
Важко сказати. Наразі поки що немає таких факторів. Єдиний фактор, який справді Китай не сприймає, це територіальні претензії тої чи іншої країни. Я поки що не бачу, щоб Росія висловлювала територіальні претензії Китаю. Хіба що е, буде якийсь там прецедент. І неповага до її громадян. Це так само Китай вважається одним з таких е, не, не, не дуже дружніх моментів. Е, наразі е, більше є можливості впливу на Китай, який би е, прикрив свої е, потуги в напрямку Росії, ніж Росія е, щось зробить Китаю. Тобто, я так розумію, що зараз активно дипломати західних країн, вони і раніше працювали, і зараз працюють з Китаєм на предмет того, щоб показати, що вам вигідніше працювати з нами, ніж е, підтримувати і так е, е, режим, який і так вже е, дихає на лапу.
Ну, це ми з вами говоримо щодо технічних ресурсів, але в Росії ще є людський ресурс. Ось нещодавно Кирило Буданов розповів, що Путін розглядає можливість мобілізувати ще чотириста п'ятдесят тисяч людей. А загалом Росія зараз щомісяця мобілізує орієнтовно біля двадцяти тисяч щомісяця. ЗМІ також повідомляють, що Путін, можливо, у другій половині вересня підпише указ про нову хвилю мобілізації. А так ви вважаєте, чи Путін піде на крок новий, нової масштабної мобілізації? Яку реакцію це викличе всередині країни?
Ну, в нього просто немає іншого виходу. Йому треба е, поповнити людський резерв. Е, фахівці ще на початку е, широкомасштабної війни е, в двадцять другому році е, підрахували, що е, мобілізаційний резерв Росії, який вона може е, в короткостроковій перспективі е, виставити, це близько вісьми мільйонів е, людей. Проблема ж не в кількості людей, проблема в тому, що їх одіти, озброїти, там, взути, нагодувати і, і, і як їх використати на фронті. А ще треба підготувати їх, навчити чомусь. Тобто одна справа, коли вони е, просто утилізують е, маргінальну, маргінальну частину свого суспільства, там, злодіїв, якихось не дуже, не, не, не дуже е, багаті там верстви населення, якісь там, не знаю, малі, малі народи, вони щось почали за них братися. Тобто вони поки що утримуються від е, тих місць, де може бути широкомасштабна протидія, та, там центральні міста Росії, обласні центри. Вони так потрошки, якщо десь є можливість, то вони десь виривають там, там тисячу, там тисячу. А якщо в Росії буде указ про широкомасштабну е, е, мобілізацію, це досить е, суттєвий удар по іміджу Путіна. Він і так там не дуже сильно, якщо насправді е, подивитися, то, то, що він там малює, це одне, а то, що насправді відбувається, це інше. І е, тоді треба розуміти, що вибори, які будуть відбуватися е, весною дві тисячі двадцять четвертого року, вони однозначно будуть сфальсифіковані, тому що ніхто не буде зважати на е, ті, те голосування, яке нібито буде відбуватися. Тому я думаю, що якщо вони підуть на цей крок, то значить вони прийняли рішення про е, однозначно е, е, не, не зважати на якісь там народні е, думки і будуть йти до, до, до кінця, будуть грати вдовгу. Чому саме чотириста п'ятдесят – це е, той, е, та кількість, яку вони ще можуть е, справді е, озброїти і щось одіти, і поступово е, чимось замінювати. Раптово зразу, там, не знаю, мільйон мобілізованих, це для них буде просто колапс. Тому що треба розуміти, що крім того, що вони е, не мають е, що їх е, взувати, одягати, вони виривають ще з суспільства, е, з робочих місць тих людей, які зараз е, підтримують в якійсь мірі економіку. Але разом з тим є, е, є е, ті галузі, які призупинили свою діяльність, і де вони можуть розраховувати на мобілізацію. Це галузі нафтовидобувні, нафтовидобувні, газовидобувні, якісь там геологічні, тобто переробка ще якихось там моментів. То, що, то, що вони застопорилися, вони не знають, куди що дівати і як робити. Тому вони будуть працювати.
двадцять третього серпня на День прапора України загинув головний вагнерівець Євгеній Пригожин. Вважається, що його прибрали, так як взірвався борт його літака, на якому він перебував. Хто більше взагалі зацікавлений у смерті Пригожина? Путін чи Міністерство оборони Росії?
Ну, е, я думаю, що е, Путін бажав його смерті. Не знаю, чи він там прямо так рвався, але без його згоди нічого б не відбулося. А то, що це відбулося з, з такої співпраці несподіваної з трьох сторін, це однозначно. Перше, це е, Міністерство оборони, тому що тільки воно могло в, дати дозвіл на використання е, такого озброєння, яким був збитий цей літак. Спецслужби, які е, переконали е, Путіна в тому, що е, прийшов час і необхідно зараз його прибрати, бо потім буде пізно, ну, буде пізно і він може нанести значної шкоди. І е, сам Путін, який прийняв таке рішення. Тобто Путін просто об'єднав зусилля спецслужб і Міністерства оборони і зробив те, що зробив. А то, що е, Пригожин мав бути знищений, ну, про це все зрозуміли на наступний день після того, як він погодився на умови Путіна. Нема ніяких умов Путіна і ніяких гарантій він ніколи не виконував і не буде виконувати. Це, до речі, один з тих аргументів, чому Україна і близько не хоче сідати з ним за один стіл.
Там вагнерівці одразу ж почали говорити про якусь помсту, а от взагалі, чи будуть вони влаштовувати цю помсту і чи є в них взагалі можливість хоч щось влаштувати тепер?
Нема. В них нема лідера. Е, я вже в, в одному з інтерв'ю казав, що Пригожин був унікальним чоловіком. Він е, поєднував в собі е, природній авантюризм. Він міг спілкуватися з, як з криміналом, так і з офіційними особами. Він е, е, добре вів бізнес. Він мав е, фінансування через свій бізнес, е, мав фінансування з бюджету. Він мав вихід на вищих посадових осіб е, Росії, в першу чергу на Путіна. І він вирішував питання дуже швидко і е, ефективно. Такої людини, щоб замінити е, на посаді Вагнера, більше немає. Тим більше, що знищений був не тільки сам е, Пригожин, а й е, його е, фактично підручні.
Уткін, той же самий Вагнер, який відповідав за бойову частину, був ліквідований його е, помічник з логістики, був ліквідований керівник їхньої безпеки. Тобто це такий удар, який після якого не, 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 не оправдав. Це раз, а по-друге, Росії точно не потрібен Вагнер в тому вигляді, якому вона, він зараз був. Самостійна е, структура, яка е, приймає рішення, не погоджуючи його з е, спецслужбами, з керівництвом держави, е, точно нікому не потрібна. Тому Вагнер як таковий буде ліквідований. Частина людей піде на контракт Міністерства оборони, частина просто залишиться вдома. Частина, не знаю, можливо, буде шукати якийсь підробіток за кордоном, але в Росії такого поняття вже немає, не буде.
От, власне, коли Пригожин влаштував свій путч, в нього ж знайшлося чимало прихильників, як і серед Еф Ес Бе, так і серед інших російських еліт. І ось тепер його прибрали. І виникає питання, чи не спровокує цей факт ще більше розкол у Кремлі, адже еліти будуть боятися, що їх теж можуть прибрати.
Ну, є така думка, але е, наразі Кремль підготувався. Він за той період, після того так званого путча, за ті два місяці, він зачистив армію, зачистив частково політичне коло, він визначив тих людей, які справді планували, якщо не підтримати Пригожина, то не заважати йому. І це все якраз дозволило дати чітку команду на ліквідацію його, ну, таким чином, яким його ліквідували. Тобто якраз підійшов час. Подальше існування Пригожина в тому вигляді, в якому він там проводив свої якісь дії, воно шкодило, шкодило Путіну і шкодило його камарильї. Тому вони прийняли таке рішення, і я думаю, що це рішення було е, досить виважене. Нема зараз не еліти, не, ще раз кажу, не е, окремих людей, які б могли замінити е, Пригожина або е, застосувати його методи для тиску на е, Путіна. Тому на даному такому короткотривалому періоді Путін виграв. Як це буде в подальшому? Я думаю, в подальшому е, це для нього буде програш. Чому? Тому що, по-перше, він е, набув значну кількість противників, в тому числі в середовищі колишніх вагнерівців. Він набув е, значну кількість противників в середовищі військових, яким Вагнер е, і Пригожин е, ну, були симпатичні, будемо так казати. І е, Звільнення і, і затримання тих чи інших генералів так само говорить про те, що вони е, знімали і е, не допускали війська людей, яким, ну, війська довіряли або які е, робили вигляд, що вони такі, знаєте, близькі до, до війська. Той ж самий Суровікін, він такий батяня комбат для них був, і незважаючи на те, що він там використовував ті м'ясні штурми, він робив так, як їм хотілося. Тобто це все е, досить е, така міна, міна сповільненої дії. А еліти, які не мають відношення до е, спецслужб або армії, просто там бізнесові якісь еліти, вони побачили, на що, е, на, на що з, е, може піти Путін в ліквідації своїх супротивників. Він же не приховує, що е, і всі це розуміють, хто за цим насправді стоїть. Тому е, поволі-поволі в мозгах е, певної категорії людей формується, що Росія краще буде без Путіна. Якщо Путін цього не розуміє, то він вже ізначально програв.
Наостанок, вже не перший місяць на Заході лунають такі наративи, що Україні дадуть час ще до кінця року показати певні успіхи на фронті, а далі можуть нас примусити до перемовин з Росією. Ніби якщо Захід втомився від війни і що деякі країни хочуть використати закінчення війни у своїх політичних цілях, як ви оцінюєте ось такі е, ідеї, такі думки, наскільки вони поширені і чи є ознаки, що вказують на такий розвиток подій?
Це неможливо. Є частина суспільства західної політики, які про це говорять, але вони не розуміють дуже простої речі. Якщо це почнеться, це буде програш. І е, програш, в першу чергу, не України, бо Україна на це не піде. Вже для того, щоб це здійснити, здійснити, треба міняти законодавство. Якщо хтось не побачив, в Верховній Раді були прийняті відповідні зміни в законодавстві, що ніяких перемовин до виходу на кордони дев'яносто першого року бути не може. Тим більше є укази президента, що перемовини не можуть бути з Путіним і його теперішнім урядом. Але це окремо. Що стосується Заходу, вони вклали таку кількість грошей і ресурсів в Україну, що зупинитися зараз – це в першу чергу програш. Для них же програш. Якщо е, хтось висловлюється наративи, це наративи російські. І, і вони направлені тільки на одну річ. Росії потрібні, потрібне е, призупинення війни і перемир'я. І вони дуже сподіваються на майбутні вибори в багатьох країнах, в тому числі і Сполучених Штатах. І я думаю, що е, Україна чітко показала, що б не відбувалося в світі, навіть без будь-якої перемоги, за допомогою, не знаю, там, грубо кажучи, якоїсь е, е, стрілецької зброї, ми все одно будемо йти вперед або будемо стояти насмерть. Нас е, ніхто вже зупинити просто не зможе. Тому що ми розуміємо, що зупинка – це або наша смерть, або перекидання цієї проблеми на наших дітей і внуків.
Дякую вам, Вікторе, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Слава героям! Бачите.
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!